Як влада мені буде дивитися в очі? Де совість? Де совість?
Запитайте владу.
То пустіть мене туди. То я вас питаю, ви мене не пускаєте. Дивіться мені в очі. Дивіться на мої коси сиві. Дивіться, що я його 2,5 місяці на полі шукала, знайшла, щоб поховати. Гідно поховати, як захисника України. Мене не за корумповану державу віддав життя, а за вільну Україну. І ми вільні українці.
Дайте другого прапора Азова.
Не кричіть, ми виконуємо своє доручення, яке нам дали.
Я бачу, вас тут багато нагнали на одну бабу. Мені від президента прапора вручили. А слово я не маю права сказати від імені президента. Президенту. Я напишу, я писала до нього за військову частину, за неправду. Добилась там, доб'юся й знов. Я не зупинюся ні перед чим.
Ваше право.
Моє право.
Та нема в нас права.
І вибачення потім мене просили. Добилася одне, буду добиватися й друге. Моє право. Туди напередок ідіть, на нуль, там, де мій син був.